Історичний візит друзів України.
Цей візит, він є не тільки символічним, він буде практичним.
Про що домовились лідери коаліції охочих з Трампом?
дванадцятого травня має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів.
Як Путін намагається перетягнути ініціативу з перемир'ям?
Я поки що не бачу жодного бажання Російської Федерації зупиняти ці військові дії.
Та яку гру знову задумав Кремль, пропонуючи прямі переговори з Києвом? Ніч проти десятого травня. Еммануель Макрон та новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц за столом у потязі до Києва. За хвилину до них підходить британський прем'єр Кір Стармер. Вони потискають один одному руки та гучно сміються через побутовий жарт, відпущений Стармером.
Вбиральня через мою ванну кімнату.
За кадром знаходиться прем'єр Польщі Дональд Туск, і його присутність багатьох здивувала, бо донедавна Польща підкреслювала, що не буде відряджати своїх військових для стримування росіян в Україні.
Можливо, тут є елементи кон'юнктури. В Польщі е, найближчим часом відбудуться вибори. Навіть сам факт приєднання до лідерів цієї коаліції свідчення того, що Польща зараз е, е, трошки міняє свою тактику, своє позиціонування. Вона е, хоче відновити свою лідерську роль.
Приїзд Стармера, Макрона, Мерца і Туска є першим спільним візитом лідерів саме цих чотирьох країн до Києва. Крім того, це перша поїздка Фрідріха Мерца до України як канцлера Німеччини.
Німеччина зараз дійсно перебуває в ситуації, коли їй треба демонструвати якесь лідерство. Вона почала втрачати цей імпульс за оцих останніх три місяці. І Мерц, звичайно, що вимушений буде зараз дуже сильно активізуватися на міжнародному треку.
Разом із президентом України лідери відвідують меморіал загиблим воїнам під час російсько-української війни на Майдані Незалежності. Все це відбулося на тлі попередження США про масштабний обстріл Києва з боку Росії.
Я думаю, що те, що відбувається з Польщею, Німеччиною та Великою Британією, є історичним моментом для європейської оборони та на шляху до більшої незалежності заради нашої безпеки. Звичайно, для України, але й для нас всіх. Це нова ера, це Європа, яка бачить себе як силу.
То що ж з практичної точки зору для нас означає цей візит? Та чи наближає він мир? По-перше, прибувши до Києва, європейські лідери продемонстрували єдність у відповідь на путінський прийом своїх союзників під час параду на Красній площі дев'ятого травня. Фактично, це пряма відповідь на приїзд Сі Цзіньпіня до Москви.
Безумовно, це є і відповіддю Росії на все, на все це побєдобєсія, на приїзд до Москви її сателітів і просто маріонеток, які приїхали або за зброєю, або за фінансовою допомогою.
Але головна ціль візиту – тридцятиденне припинення вогню. На цьому фото, опублікованому після спільної зустрічі, видно, як п'ятеро лідерів, немов друзі, сидять разом на дивані і через голосовий зв'язок говорять із Дональдом Трампом.
Про підсумки цієї розмови президент України повідомив на спільній прес-конференції.
Що з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Європейського Союзу він буде скорочений.
За словами президента, забезпечити моніторинг припинення вогню можливо у координації зі США. Воно має тривати тридцять днів, щоб надати реальний шанс дипломатії.
Якщо Путін відвернеться від миру, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
В чому перевага коаліції охочих? На відміну, на жаль, від, від Європейського Союзу. В Європейському Союзі, як ми всі бачимо, є дві країни, які можуть заблокувати, зокрема, і санкційний процес, або уповільнити його. Це Угорщина і Словаччина. А коаліція охочих може ухвалювати рішення <laughs> без права вето. Там є однодумці, там є лідери країн, які підтримують нашу країну.
Лідери домовилися, що ключовим елементом гарантій безпеки для України має стати контингент підтримки з європейських країн.
À l'instant, tous ensemble, ici présents avec
Ми щойно всі присутні тут разом із приблизно двадцятьма країнами-членами коаліції охочих вирішили підтримати припинення вогню, яке розпочнеться наступного понеділка без будь-яких попередніх умов. При цьому моніторинг здійснюватиметься переважно Сполученими Штатами Америки, і до нього зроблять свій внесок усі готові європейці.
За словами британського прем'єра, розміщення контингентів на морі, у повітрі та на суші ще обговорюється. Спочатку припинення вогню, потім все інше, підсумував президент Зеленський. В свою чергу Макрон додав, що рішення щодо контингенту залежатиме від відповіді Р Ф на пропозицію про перемир'я. Путін вирішив дати відповідь тієї ж ночі.
Добрый вечер, или уже, наверное, доброй ночи. Всех хочу поприветствовать.
Призначивши прес-конференцію опівночі, очільник Кремля запізнився на півтори години і п'ять хвилин розповідав про святкування дев'ятого травня в Москві, звинувачував Україну у порушенні режиму тиші і, зрештою, оголосив, що готовий домовлятися про перемир'я напряму з Україною.
Объявление ударе участка срочного, прочного мира на Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления Уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее, и там, где они были прерваны.
Тобто фактично Путін відповів відмовою на узгоджені з Трампом пропозиції України та Європи встановити з понеділка тридцятиденну зупинку вогню, адже вимагає Київ повернутися за стіл переговорів без припинення бойових дій, що експерти розцінили як плювок в бік президента США та спробою перетягнути ініціативу на себе.
Вы, собственно говоря, сами это все видите.
Цікаво, чи відповість Трамп санкціями, які пообіцяв.
Я поки що не бачу жодного бажання Російської Федерації зупиняти ці військові дії. Особливо в світлі того, що Росія буде намагатися протягом літа е, зайти на певні ще українські території, е, виторгувати таким чином собі ще більше можливостей для переговорного процесу. Вона це буде робити. Мені здається, що жодні санкції, на жаль, зараз не спрацюють як рубильник, який зупинить Путіна у тому, що він намагається продемонструвати всьому світу. І не тільки, власне, Трампу, а й європейським лідерам.
Однак Дональд, вочевидь, готовий пробачити йому і це, адже назвав все, що відбулося, потенційно великим днем для Росії і України. Хоча всім очевидно, що Путін намагається повернутися до того, з чого починав у березні-квітні двадцять другого року – проекту капітуляції України з обмеженням чисельності української армії, номенклатурою її озброєння та добровільною відмовою Києва від будь-якої військової співпраці із Заходом.
Очевидно, що зараз і Сполучені Штати Америки, і Європа дійдуть до єдино правильного сценарію, який, власне, був від самого початку зрозумілий. А сценарій такий, що треба спочатку посилити спроможності України і лише після того диктувати Путіну якісь умови.
Однак, перш ніж це станеться, Трамп цілком може звинуватити Україну у небажанні говорити з Кремлем, що буде на руку Путіну. Спільна позиція Зеленського та лідерів – Україна готова зустрічатися за умови припинення вогню в понеділок. Тим часом президент Туреччини Ердоган після телефонної розмови з Макроном та Путіним прийняв пропозицію останнього провести переговори між Україною та Росією у Стамбулі п'ятнадцятого травня, але так само підкреслив, що лише зупинка вогню може створити умови для повноцінних перемовин. Під кінець зустрічі лідери прогулялися столичними вулицями та поспілкувалися з українцями. На камери потрапило по-справжньому тепле прощання Макрона і Зеленського. Як стверджує преса, вони вже давно не тільки союзники, але й друзі. І це вселяє впевненість, що у подальших контактах із ворогом позиції України будуть підкріплені міцним плечем Європи. Артем Куля, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.